Два.
Всім привіт, ви на каналі Саня Б три.
Всім привіт.
Ми, короче, з Андрюхою будемо знімати третю частину Бекрумса. Опять без Ростика, потому що нам лень йому дзвонить. Так, Андрюха, заходь давай, якщо ти сюди не зайдеш, то зайдемо в другу. О. Ну ладно.
Є, є. Ту-ту-ту. О, да, на чому ми якраз зупинилися. Клас. Так, зразу. Показалося. Так, надо на... А ми це а, точно, ми пройшли, пройшли. Так, ну, на, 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 ага, сюди, сюди, сюди. Як цей... Паси, тільки не біжим, тільки хочемо потім, тільки біжим. Так, сюди. Куди сюди. Быстро. Класно, ой, класно. Так, не сюди, да, да. Я раз я. Я його чую. Він прям за стіною. Да, класно. Тільки як ми його не чуємо сразу. Як що? Як щось біжим. Ну, я його чую, я щось не хочу. Ну, м, я чую. Я не надо, не надо. Може, він забрався. Я геть нічого не бачу там. Ладно, пошли. Давай. Не-не. А что, давай, давай, быстро, быстро. Давай. А, це. Ок. Давай, заходь. Заходь. Є.
Так. Ти зайшов?
М-м.
Не поняв, чого.
Так, ноль. Сейчас. Loading. The Backrooms. А, да? А я думав, ми в Дорс гуляємо.
Так, зараз ждемо Андрюху.
Ну, все. Це що таке? А, це часи. А скільки зараз время? Время. Так.
Так, ти зайшов?
А, да.
М, Добре.
Клас вісімдесят вісім. Манікен якийсь.
Так, подожди, тут десь лежить ключ.
Ну, я поняв, надо його знайти.
Шукай в тумбочці. А, я поняв, дивись, іди, от там, де ти заспавнився, іди в самий притик, тут двері є.
Ага. Ну.
Ой. Ладно, закриваємо. Ем.
Я кріпнув і цього манекена більше нема. Ладно. Що дальше?
Оце там, де був манікен стояв, да?
Ну.
Біля стола. Іди до того стола, там зверху бумажка, а знизу тумбочка. Справа стульчика.
Угу.
На неї нажимаєш, і тобі дається ключ.
Так. А, понятно. Я думав, ключ, типа, що відкривати двері, а не такий. Ну ладно, що дай?
Тепер дивись. Диви, дивися на оцей комп'ютер. От дивишся на нього і просто розвертайся в другу сторону.
Ну.
Бачиш надпись?
Ну да.
Іди туди. Тут ось по коробці залазиш на ящики збоку.
Угу. Ага, вентиляція.
Залазиш ще на ящик.
Все.
І оцим ключом пробиваєш вентиляцію.
О, опять оцей манекен.
Ідеш тут оця вентиляція, береш ключ і пробиваєш, пробиваєш опять цей.
А ну, а він там єсть?
Та манекена не бійся, він не міша тобі.
Та ні, я не боюсь, просто хочу подивитися на нього.
Так, виліз з вентиляції вже.
Ну да. Що це за стуй?
Так.
А, тут ще один ключ знайшов.
Да, бери ключ один. Тепер дивись, обійди ось тут дошка.
Мгм.
Обійди, обійди біля ц- обійди дошку.
Ну да.
І тут ось в мусорці лом, теж його візьми.
М, О, знайшов. Є.
Так, тут на столі лежить цифра біля лома, бачиш, на оцьому столі?
Ого. М,
На учительському столі біля дошки, біля дошки.
Не. Ага, шість.
Шість, ага, у мене два. Так, подожди, вона тобі ще не надо. Тут вісім. Ось, от іди і з правої сторони на парті ось лежить цифра теж якась, така сама, тільки, ну, тільки друга цифра.
Ага, чотири. Шість, чотири.
Так, запам'ятай, де вони знаходяться. Бери лом
Угу. Лом.
і підходь до якогось вікна, ти його можеш вибити.
Є, я вибив вікно.
Проходь, проходь.
Ура! Тут стрілочка в стіну.
Проходь, е, так. Тут ось стрілочка, бач, типа там стіна така, бач?
Тут що, ховатися надо? Ну, я бачу багато стін.
Ні, ну тут типа стіна, вона ви... там стрілочка на стіну, на квадрат.
Один, два, три, чотири. Ну да.
Типа таєм, типа таємні дво... двері, поняв?
Ну і. О, сім.
Оце, оце через них буде надо вийти. Тут ось рядом висить бумажка і пароль.
Ну, е, ага. Шість, чотири.
Та більше треба дві цифри.
Чотири.
Дивись, одна цифра.
Так, так.
От дивись.
Я загубив цифру. А, ось ось сім.
Ось о, знизу тут оця надпись It feels good to work. І тут знизу, короче, дво, ну, цифра лежить, бач?
Да, я якраз е, її м, цей.
Найшов, тепер дивись, бери опять лом і підходь, бач, там двер...
Да, я уже, с- я уже с- стіну, ой, не стіну, о, манекен. Багато манекенів.
Двері оцю заколочену розколотив, да?
Да, я вже розколотив.
Відкрив двері, тут ось пролазиш по паркуру.
По якому паркуру? Тут а, просто лабіринт.
Ну, не паркур, ну, короче, тут пролазиш, ну, типа, да. Пролазиш, пролазиш і бач, тут тепер ти дійшов вже до стола, що треба піднятися, типа.
Щас. е, Так.
Іди, іди прямо, ну, по лабіринту, і ти дійдеш до стола, який, ну, типа, піднімає тебе.
Ага, є. І оце надо виламати.
Збоку є вентиляція, да, і там лежить цифра.
Ага. Вісім. Вісім. Так, вісім, вісім, вісім. Вісім, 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 вісім.
Запоминай цю цифру. Це твоя перша цифра.
А, перша?
Да. Там дивись на малюнку, оце перша, потім друга на учительському столі, та що лежала.
Угу.
Третя ото під надписю на тумбочці, поняв?
Так, вісім.
І последня це на парті, ото, ну, типа партії ученика.
сі- Ага.
Так, у мене перша один.
Так, поняв.
Ага, тобто це у мене буде. Ага. вісім, шість, сім, чотири, вісім, шість, сім.
Один.
Так, вісім, шість, сім, чотири. Є. О, двері відкрилась.
Один, два. Один, два.
Я бачу світ в кінці тунелю. О, є, я в бекрумсі.
Ой, все, я тоже ви... знайшов свій пароль, короче, сейчас. Один, два, два, восемь.
Тут, о, двері. Тут а, двері в, в полрум.
О, все, открылись двері. Да, ё-моё. Вони, надеюсь, не закриються, да? Да, круто, вони не закрились.
Холодильник.
О, я в бекрумсі, а ти де?
Я от теж в бекрумсі. О, так.
А, ми тут, походу, опять одні будемо.
Угу. Тут ще двері і там полрум, як я поняв.
А куди надо йти?
Давай е, наверх піднімемося.
О, да, тут якийсь полурум, наверное, чи як воно. Ладно, давай наверх.
Угу.
А я, походу, поняв, що це. Тут, а, дивись, присідай.
О.
А що тут, подожди. Подожди, що тут? Це той самий монстр?
О, якщо тут монстри, я щось не хочу.
Не поняв. І що, тут, а, ну, чоловік ховається, там стульчик.
Я так теж подумав.
А як присісти?
Мусорка.
А присісти нельзя, да?
Канат.
Тут там монстрів нема, наверное, чи є?
Ні, немає, немає. Я вже провірив.
Все провірив.
Ого.
О, веревка.
Ого. А тут впасти можна? А, ні, я не хочу падати. Я не хочу.
Подожди, я иду проверять. Я помню апірофобія.
Е, м,
Там був на цьому. Ні, тут она... Да, я помню. Короче, ось сюди падаєш.
падать?
Да, просто падаєш, оце там, де виходи.
Ладно, падаю.
Тебе телепортнуло.
Є, ачівка. Level п'ятнадцять. The Windows. М.
Ти знаєш цей уровень, да?
Який Windows це? Да. Це уровень
Беги, пока можеш, беги, пока можеш.
знак оклику. Сік.
За тобою біжить. Тут це типа сіка, да. Тільки тут апо... Да, да чо? Я не можу. Е, ну ладно, я не можу бігти.
Быстро, быстро.
Я щось не міг бігти, ну ладно.
Быстро. Я знаю цей уровень, його возможно пройти.
Да.
Навірно. Якщо ти паркурист. А якщо ні, то ні. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я його вже чую.
Ні, ні.
А, ні, я не туди, я не туди побіг. О, фух. Ну все, навірно.
Тут вітамінок нема.
Ё-моё!
Е.
Він, кстати, оці препятствия, він не може їх перепригувати, йому теж треба через них пролазити.
А, ну тоді фух.
Він, типа, со скоростью игрока біжить, тобі надо, главное, типа, не останавливаться. Ой.
Ага.
Блін, не в ту сторону.
Не останавливаться, то це значить геть не останавливаться.
Вихід, вихід. Сзади, опять. Давай, біжи!
Біжу.
Я чую, як він за мною.
Я тоже.
Сердечко б'ється.
Є. Фух. Левел шістнадцятий.
Ні, ні, та що за фігня?
З першого разу, фух. Так, я вже.
А я вже з третього, чи з- а, ні, з другого, да, з третього, ё-моё.
Ага. Ем... Тут а, чуть-чуть темно. Ні.
О, а, так я не з самого кінця.
Стоп.
Тут не з самого кінця, якщо ти, типа.
Що? Це кінець? Я до кінця дійшов.
Кстати, це, походу, последний уровень Бекрумса.
Да, я так і поняв.
Ми, походу, пройшли Бекрумс.
Дякую за ігру.
Подожди, якщо я щас пройду Бекрумс, це я, кстати, його перший раз пройду, якщо я щас пройду вообще.
Я теж тільки-тільки пройшов.
О, о, о!
Наверно, надо.
Це що, бар'єр?
А давай потім в полрум. І там, де побачиш закулісся в кінці сам, то дивися, йди в темноту просто. Левел, знак оклику. Так, ну нам, значить, надо сюди.
О! Це що?
Або сюди, або сюди. Ну, от левел знак оклику було просто супер.
Все?
Да. Ось якраз і ти я тебе бачу. Кстати, я так думаю, давай е, в Полрум зайдемо.
Зачем?
Ну, не знаю.
Все.
Ну, це, наверное, все.
Ми пройшли Бекрумс. Всього було три частини.
Да.
Ми за, десь за три дні, виходить, пройшли Бекрумс. Може, могли б.